Так, всім моїм привіт. Запам'ятали, називається кав'ярня «Місцеві». На Славутич, ЖК Славутич. Це Зарічна, дроб 2. В общем, тут працюють скоти. Поняли, із-за чого? То, що вони хочуть, щоб приходили раби. Прийшла, почала прибирання. Срач страшний. Так за мною почала ходити адміністраторша і указувати, отак показувати носом. А це якщо такі прискіпливі дії, то це значить, можуть не заплатити. Поняли? Я зрозуміла і зразу одяглася і пішла додому. Я вам до чого? Люди, ми вже дожилися до того, що скоро будуть всі працювати за продукти, просто за їжу, поняли? Отак відносяться до людей, що вони вже просто біомаса наче. То, що вони ж накрали, знаєте, скільки накрали грошей? Оце вся гуманітарка, яка повинна бути з усіх європейських країн, вона виділялася на кожного українця. Мало того, що вони крадуть у солдатів, це взагалі, оце такі морози, уявіть, отам солдати сидять в окопах, а вони у них крадуть, поняли? А то, представте, крадуть безбожно. І вони ж думають, що бумеранг не долетить. Бумеранг долетить обов'язково. І саме головне, що я вам хочу сказати, що скоро будуть партизанські загони. Я як дізнаюся, вже про один дізналася, ще я про якийсь один дізнаюся, я просто туди вступлю. Добавляйтеся, підписуйтеся, буду блогером, який буде розповідати про скот. Просто скот.